Шановний глядач, а ну бистренько пишемо в коментарях, яка тут урожайність. Тільки-тільки заїжджаємо косити наш саксончик. І дуже цікаво почути вашу експертну думку. Результати ми дізнаємося в кінці відео. А такий саксончик на пекельній Бесарабії. Головки нездорові, але вони всі набиті, серединка є, і будемо бачити результат в кінці відео. Ай, красота, табличка, комбайн, урожайність хороша. Прям дуже-дуже-дуже все це красиво вписується в картинку. Глядач, шоста ранку, і ми прямуємо на Бесарабію. А що ми там робити будемо? Ми сьогодні будемо убирати наш гібрид соняшника Саксон. Уборка двадцять двадцять три стартувала. Будемо дивитися, будемо спостерігати. Я думаю, вам буде теж цікаво подивитися, який буде результат. Тут, де практично зовсім ніколи немає ніяких опадів і жара капітальна. Прямуємо далі на поле. Отак повинні виглядати очі фермера, який висіває наше насіння соняшника і потім хоче його посіяти знову. Тільки Еліта Селект, тільки Еліта Селект, більше ніхто. А ми на уборці, друзі. Всім доброго дня, вас вітає компанія Еліта Селект, мене звати Сергій. І сьогодні в котрий раз ми у Леоніда. Третій чи четвертий раз ми вже у вас?
Третій.
Третій раз. Доброго дня вам.
Добре.
Дождалися ми цього моменту, що в нас наступила уборка, уборка соняшника нашого гібрида Саксон. Ми знаходимося на демополі, де висіяний наш гібрид Саксон. Хотів би вас запитати, ви сієте наш соняшник перший рік, будете з нами продовжувати працювати чи ні?
Будем, будем, будем працювати, будем.
Будемо працювати. Саме головне є.
Без удобрень, тільки листова бор і монокалій фосфат.
І дуже ранній посів, тут посів був дев'ятнадцятого березня, да, якщо я не помиляюсь.
Да, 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 да.
Це дуже ранній посів. Що ви рахуєте, як для вашого краю урожайність отакого?
Да.
Настрій є?
Есть, <laughs> конечно.
Саме-саме головне. А ви що з соняшником робите? Здаєте в склад?
Сдаем, не, сдаем сразу.
Здаєте. А по чому не, не секрет?
Покуда ще не знаємо, зараз машина тільки, ну, як буде.
А, нічого вам ще не говорили предварительно.
Ні, ж, ні. Ну, предварительно десь три триста сорок тако.
триста тридцять доларів.
Да. триста, триста, триста тридцять чотири долари десь так.
триста чотири долара, це що в нас виходить в районі тринадцяти тисяч гривень. Що, любі друзі, купуйте наше насіння, телефонуйте, дзвоніть, ми з...
Рекомендуємо.
Рекомендує людина. Ми до вас ще приїдемо на уборку, там, де сіли двадцять сьомого квітня.
Да. На другий, да, де ми. Да.
Ну там він, правда, ще зелений у вас трішки.
Там ще зелений, да.
Трішки зелений, самольоти літають по небі, а соняшник ми косимо.
Да.
Все, любі друзі, продовжуємо. Ми відповідальний момент, тому що зараз ми дізнаємось врожайність нашого соняшнику, будемо міряти натуру.
Баночка у нас чотириста п'ять грамів.
Ми її будемо тарить.
Сейчас старить будемо. Сейчас.
Старили.
Так. нуль грамів.
Все, тепер набирай, Стас. Прям цікаво, яка натура буде. Ну, коли він наливався, була жара чи були опади чуть-чуть, чи ти не знаєш?
І опади, і жара, воно все. Так, ми нічого не тромбуємо, ставимо.
Все вместе, да? Нічого не трамбуємо, ставимо.
Зараз напишуть, що чотириста вісімнадцять грамів.
чотириста вісімнадцять грамів у нас натура. Порахуємо урожайність з тобою, бо дуже цікаво.
Так. Що ми робимо? У нас бункер, виходить, десять тисяч,
десять тисяч кубів.
десять тисяч п'ятсот кубів. Ми умножаємо на чотириста вісімнадцять, правильно?
Так, на чотириста вісімнадцять умножаємо.
чотири тонни, влазив бункер чотири тонни триста вісімдесят дев'ять кілограмів. Тобто тепер у нас бункер був скільки? Півтора гектара?
Півтора гектара, бо ми робимо туди-назад, туди-назад. Жатка у нас дев'ять метрів і гони у нас чотириста.
Десь тридцять, п'ятдесят, десь плюс-мінус так. Бо ми края убрали, считай, ми...
І... Да, тепер
Е, що ми ділимо? Ділимо на півтора?
ділимо на півтора, да, ми ж з тобою рахували.
дві тисячі дев'ятсот двадцять шість.
Якось не віриться. Дуже часто запитують, чому ми говоримо, що на Бесарабії завжди посуха, завжди такі великі вітродуї, як сьогодні. Любі друзі, чому ми так говоримо? Тому що ви подивіться, що ззаді. Буквально ще років п'ять тому тут було води, йо-майо. А зараз тут все повисохало, вологи немає, постійні вітродуї, і в таких умовах вирощують люди якийсь урожай. На нашому гібриді навіть дуже чудовий результат. Та ти що, який він тут красивий?
Получай.
На демоділянки він показував дві з половиною тонни з гектара, навіть більше двох з половиною тонн з гектара. По калькулятору, то, що ми порахували, в нас вийшло дві тисячі дев'ятсот, майже тридцять центнерів з гектара. Ну ми рахуємо, що там дві з половиною тонни з гектара. А тут, я думаю, що ой-ой-ой, тут за троєчку сто процентів, а на Бесарабії таких результатів не буває, ви знаєте. А це те саме поле, на якому ми були присутні на посівної. Тут висівали саму-саму міленьку фракцію нашого саксона. Тут посів проводили двадцять сьомого квітня. Я вам це поле показував вже не один раз. Можна сказати, він тут теж практично, практично дозрів. Ну, є ще дуже багатенько зелених головок. Тобто треба почекати, я думаю, якусь недільку. Любі друзі, і що ще я можу сказати? В нас Продаж насіння повним ходом вже. Хто точно вирішився і хто знає, що буде висівати наше насіння соняшнику, можете вже телефонувати, робити предзамовлення, бо поки доступні крупні фракції. Як це все діло происходить? Альо, мені там десять посівних Саксона преміума, а може стандарт візьмеш? Та ні, який стандарт, я хочу преміум. Якщо ви хочете крупненькі фракції, то телефонуйте вже, тому що люди дзвонять, роблять предзамовлення. Номер телефона залишу в описі. На цьому полі на уборці ми обов'язково будемо. Тут і результат, я думаю, буде чудовий. Сразу так по виду даже дивишся. Він, як по мені, тут трішки густіший, і корзинки більші. Ну, подивись на цю красоту. Тут результат, я думаю, буде добрезний. На уборці обов'язково будемо, я думаю, якась неділька. Все, любі друзі, на цьому будемо завершати наше відео. Фермер поїхав важити свою перву фуру насіння в дві тисячі двадцять третьому році. Так що якось так, підписуємося на наш YouTube канал, ставимо лайки і до нових зустрічей. Всім пока!